Three, two, one.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу відзняти ролик із двома моїми малятками. Це ось Самірочка, а тут Левчик. Так що зараз ми їх будемо будити почергово, тому що їх двоє, і вони як почнуть плакати, ну це просто буде треш. Я вже їм приготувала одяг. Який одяг, вам зараз покажу. Так, для Самірочки я приготувала ось таку шапочку. Потім ось такий боді, доволі шикарний. І ось такі повзунятка, які я пошила сама. Ось дивіться, це я сама їх пошила. Хочу, ну, так би мовити, вигуляти свої роботи. Так, це буде для Самірочки. Для левенятка я теж приготувала такий, ну, подібний образ. Це ось така шапочка з такою ось емблемкою. Так, далі йде точно такий же ж по принту, але за кольором інший боді. Вони однаковісінькі, тільки той світленький, а цей темненький. Так, і також моя робота. Це самі перші в мене повзунята. Ось дивіться. І плюс я ще тут пришила емблемку. Ось таку. Ну, типу фірмові <laughs> повзуни. Так, все. Кого будемо першого будити, хто у нас спокійніший? Спокійніша у нас Самірочка. Так що зараз будемо будити і будемо її перевдягати на таймлапсі. Так, хто в мене тут прокидається? Хто? І так, Самірочку я перевдягла. Ми сьогодні на двір не підемо, тому що у нас дуже мокра погода. Мені ще сьогодні треба посилку відправити. Так що ось такі справи. Зараз я шкарпеточки одягну, дам Самірочки ось таку доволі гарну пустушечку. Як бачите, з Вінні-Пухом, такий тримач доволі гарний. І буде моя Самірочка Гуляти. А ми з вами тим часом підемо на двір, я вам покажу, яка у нас погода. Ну, все, як я знімаю ролик із Самірою, у нас постійно якісь казуси з погодою. Ось така доволі похмура погода у нас, як бачите. Ну, вже трішки вияснилося, але я вам кажу, не радує. Трішки сонечко ось проглядає. Ну, по такій мокрій погоді я не буду малят виносити. Так що ви вже побачили, що у нас за погода. І так, ми вже повернулися до Самірочки. Так, моя дівчинка, хай вона собі лежить, відпочиває. Я її зараз прикрию, тому що в хаті прохолодно досить доволі. Так, де ж її пелюшка? Ну, добре. Поки що ось так прикрию, вона собі лежить. І зараз візьмемося за левчика. Це ось так треба. Ось так лежить. Все, хай собі лежить кнопенятко, а ми зараз перемістимося до левчика. Так, ось наше левенятко. Поки Самірочка собі лежить, на віконечко собі дивиться, ну, вона спокійна в мене дівчинка. Ми за той час перевдягнемо левенятко. Левчику, привіт! Привіт, мій яйчик такий маленький. Мам, я думаю, видно? Так. Привіт, мій котику маленький, привіт. О. Так, це ми теж поскладаємо пізніше. Ти вже геть з'їхав. Ти вже геть з'їхав. Ти вже геть з'їхав. Каже, мама нам ранком міняла підгузки. Ми ще не вспіли нічого там не наробити такого недоброго. Так? Ох ти мій зайчик. Мій такий хлопчик, зараз я перевірю, чи дійсно сухенький. Так, сухенький. Сухенький, сухенький підгузок. Сухенький підгузочок. Ну, мій хлопчик маленький. Так. Зараз одягнемо йому боді такий шикарний. Так що ось такі у нас справи. Так, мій зайчик маленький. Ой. Ось так. Все, отакий хлопчик. Отакий у нас хлопчина гарний. Так, ось так. Ось так, ось так наш хлопчик маленький. Так, зараз ми вдягнемо повзунятка. Так, повзунятка вдягнемо, мама пошила повзуни. Такі шикарні, шикарні повзуни мама пошила. Ой, ти моє мале, ай ти моє мале, ай ти хлоп'ятко.
Ой, дивіться, як йому пасують ці повзунята. Прямо я не знаю. Це сама перша в мене робота. І вони такі гарненькі вже. Ну це просто, це просто, просто, просто. Це просто, просто, просто. Ось так, давай шапочку. Ой, ой, все. Ну, на левчика якраз шапочка. Давай я тобі за той час дам пустушечку. Так, як же ж тебе тут прищипнути? Все. Так, поправимо. І зараз я за кадром приготую суміш і буду годувати спочатку левчика, тому що він більш вередливіший, аніж Самірочка. Самірочка в мене спокійна, це в мене золота дитина. Я вам кажу, воно спокійне таке, якраз за ніч кавкне, і то добре. Так, мій хлопчик такий, ось дивіться, який в мене хлопчик такий холосий, холосий, холосий. Ось такий хлопчик, і дивіться, який милий хлопчик. Ей, пацанюра, ей, такий гарненький, такий повзунах, шикарних. Так. Так, зараз мама за кадром приготує тобі суміш і будемо їсти. Так, я вже взяла левенятко на ручки, тому що він любить на ручках їстеньки, так? І ти мій хлопчик такий милий. Ось у нього, де воно там? Ось. У нього ось така пляшечка доволі гарненька. Молочко тепленьке, не холодне. Зараз я дужче розколочу. О, все. І будемо їстеньки, так? Будемо їстеньки. Ось, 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 ось. Їж, мій маленький, їж. Отак гарненько наша дитина їсть. Їстеньки хотів, так? Мій хлопчик маленький такий. Боже, який він кумедний в тих повзунках, це капець. Так, мій маленький хлопчик. Мій маленький хлопчик, так? Ось такий хлопчик гарний. Такий вже милий хлопчина, ну просто капець. Так що ось такі у нас справи, ми їмо. Самірочка дивиться у вікно. Так. Мама ще піде ось посилочку відправить. Повернеться до них і буде з ними бавитися, так? Ось мій маленьке таке. Таке хороше зайченятко. І так, ми вже поїли, ми вже стовпчиком постояли. Будемо лягати. Ось так, мій хороший хлопчик. Ось так лежи. Лежи, мій маленький. О, все, поїв, на тобі пустушечку. І лежи. Отак, отак, отак він любить. Лягти, полежати. Все, лежи. Ой-ой-ой, повзунятко шкодою, треба якісь чапатулі йому одягти. Так, хай він собі лежить, а ми будемо переміщатися до Самірочки. Самірочку теж треба погодувати. Ось вона у нас так лежить.
Так. Все, ми зараз переберемося до неї. Левчика ми перекладемо трішки далі. Все, хай він собі лежить акуратненько. Так, ми вже перебралися до Самірочки. Так, а ну її молочко. Так. Ну, в неї ось така пляшечка. І доволі таки мені подобається. Я вирішила сьогодні з таких пляшечок погодувати малявочок ось. Так, зараз будемо годувати нашу квіточку маленьку. Так, ходи, моя Самірочко, ходи, мій зайчик. Ходи, мама буде годувати. Ходи. Очку, очку, очку. Оба. Так, мій зайчик маленький. Давай ручку ось сюди. Зараз ми тебе будемо годувати. Давай, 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 давай. Отак. Будемо зараз їстеньки. Моя дівчинка так гарно їсть. Моє сонечко таке маленьке. Так наша дівчинка гарно смачно їсть, що це просто шедеврально. Вона сама спокійніша у нас і, ну, вона дуже мало плачеть. Так що ось такі справи. У нас ніби вияснюється трішки, але доволі таки сира погода. Я не хочу, щоб малята були на такій сирій погоді. Вони ще малесенькі дуже і десь протяг, і все. І тоді в лікарню їхати, ну це просто не хочу я в лікарні влітку лежати з малятками. Ой, моя дівчинка, ай, ти мій пів'юнчик такий маленький. Погуляли так гарно, да? Подивилися, які ми гарненькі в люстерку, да? Ну, моє сонечко, в дзеркалі дивилися, які ми красиві, так? Все, одрижечка в нас з'явилася, ми вже відригнули. Все, будемо лежати на ось так. Все, отак, лягай на бочок. Лягай на бочок, лягай. Лягай, моя дівчинко, на бочок. Отак. Все. Так, зараз я їх накрию. Хай вони собі відпочивають. Ось так гарненько. Зараз я перекладу левчика. Так, хай вони собі так поруч і лежать. О, все. Так, пледиком я їх накрию, тому що у нас в хаті прохолодно після такої погоди. Доволі сирої та мокрої. Так, зараз я їх пледиком покрию. Він і не жаркий, і такий доволі гарненький. Так, ось так лягайте. Ох, такі мої зайчата. Все, хай вони собі лежать, дрімають, а я піду відносити посилочку на пошту, поки така погодонька гарна.
Але спочатку я помию пляшечки. І коли прийду, зготую нову суміш і погодую їх, тому що вони дуже мало поїли. І хочеться, ну, вони в мене їдять небагато, але часто. Так що ось такі справи. Так, все, йду мити пляшечки і буду збиратися йти на пошту, відносити посилочку. Зустрінемося вже пізніше. Моя дітвора заснула, а я ось так спакувала посилочку свою. Вона вмістилася в рюкзак, <laughs> але не дуже. І мені прийшлося її ось так закріплювати. Ну, вже легше буде, аніж було. І легше буде, ніж в руках нести. Тому що буде доволі таки незручно. І так мені буде легше, не треба буде йти манівцями. А кнопенятка позасинали. Спить одне і спить друге. Ну, чом би їм не засинати, вони гарненько поїли. Ну, на свій зріст і на свою вагу вони доволі непогано таки їдять. Так що ось такі справи. Ось така тіпотулька маленька. Не так смачно спить одне і друге. І такі дідочнятка маленькі. Ось так. О, дивіться, який хлопчина гарний. Так, все, буду збиратися і буду вирушати, а малята хай сплять. Лишу їх на дівчат, тому що тато пішов на роботу, на Яну із Дашою. Хай вони наглядають за ними, а я за той час прошмигну, так би мовити, і відправлю посилочку. Так, дівчатка, я вже вирушила. Йду на пошту у нас. Бачите, така погода похмура, але не дуже холодно. Щастя, що кофти не вдягла. Так що йду відправляти посилочку. І я думаю, що вона вчасно прийде, тому що я дуже за це переживаю. І сподіваюся, що вона таки прийде вчасно. До середи треба, щоб вона прийшла. Так що вже зустрінемось пізніше. Мої малявочки із внучатками лишилися. Не сплять саме, так що я дітворі сказала, щоб час від часу заходили, дивилися, чи хтось із малят не прокинувся. Так що ось такі справи. Йду на пошту. Зустрінемось. Так. Я вже підходжу до поштового відділення. Сподіваюся, що пошта буде відчинена, але не впевнена, тому що я зарано вийшла. Так що ось такі справи. Ну, якщо не відчинена, то буду чекати. Зараз гляну. Чи зачинена, по-моєму. Так, зачинена. Буду, значить, чекати. До побачення.
Так, я вже відправила посилочку, йду додому. Так, треба летіти скоріше додому, бо там малявочки в мене четверо. Ну, якщо що, то малі перевдягнуть, на ручках поносять. Ну, я недовго, я сказала, що в мене малята вдома. Так що мене пропустили без черги, і я відправила швиденько посилочку. Так що ось такі справи. Йду додому. Вже зустрінемося вдома. Це таке у нас село гарне. Там школа. Йду додому. Ой, біжу, біжу, біжу. Хто це в мене тут прокинувся? Левчик прокинувся, Самірочка прокинулася. Ой-ой-ой, зараз буду вас годувати, бо ви, видно, голодні. Розплакалися двоє моїх маленьких кнопеняточок. Зараз я за кадром приготую суміш їм і буду по черзі годувати. О, так що ось такі справи. І пустушки повипльовували. Ой-ой-ой-ой. Давай, давай, все, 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 все. Так, Самірочка, давай, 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 давай. Ось так. Все. Все, трішки позамовкали. Зараз я на швидкоруч приготую суміш і буду по черзі їх годувати, тому що, я вам кажу, вони скричалися, напевно, що ж з малими дітьми їх лишити, то це ради не буде. От вони, видно, намагалися щось зробити, але ну, якщо двоє писклявиків вдома є, то хто з ними раду дасть. Так що йду готувати суміш і буду годувати малят. Я вже левеняткові приготувала суміш і Самірочці, ось їхні пляшечки. Самірочкина ще трішки гаряченька, то поки я погодую левенятко, то якраз і вичахне. Ну, Левчикова більш-менш така тепла. Ну, зараз я ще гаряченька, треба трішки зачекати, бо зараз я вистужу і повернусь до вас. Так, вже суміш вичахла, і зараз я буду годувати левенятко. Ось така пляшечка. Я думаю, що він вип'є. Ходи, мій зайчик маленький, ходи, ходи, мама буде годувати свою дитиночку. От так, мій хлопчик миленький. Ходи, ходи, от так, от так, мій маленький. Зараз, зараз даю, даю, не хнич, не хнич. Даю, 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 так їстеньки хочеш, да? Давай, їж, їж, їж. Мій маленький хлопчик такий. Ну, такий хлопчик, та п'є молочко. Так, п'єш молочко, мій зайчик такий. Моє синулятко миле таке. Так гарно п'є молочко. Зараз я його візьму на ручки, о, і так похожу з ним. О, так що ось такі справи. Так.
Все, вже випив молочко, так? Випив. Все, там чуть-чуть осталося. Трішечки зовсім. Зараз я тебе візьму. Ось так на ручки поношу тебе гарненько. Отак, отак, одрижечка, одрижечка. От так, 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 так. Все. У нас одрижечка вже появилася, так? Ми стовпчиком постояли, давай. Все, вже я спокійна, з одним я справилася. Зараз беру Самірочку з собою. О, так, вже її молочко теж тепленьке. Так, тепленьке все. От ти моя дівчинко, от ти моя серденько таке. Ой, боже, ой, боже, ой, ти, боже, ой, ти, ходи, ходи, моя дівчинко мила. От так. От так, моя дівчинка, зараз буде пити молочко. Моє серденько. Ой-ой-ой, ой, як я питеньки хотіла, так? От так, о, все, пий. Пий, моя дівчинко, пий. Моє серденько таке маленьке. Так воно питеньке хотіло. Так смачно питеньке хотіло молочко. От так скричалося геть, це вони зараз моментально позасинають. Ото таке, зараз я їм мобіль включу, щоб вони скоріше заснули. У нас ніби було випогоднилося, тепер знову хмари набігли і почав моросити дощик. Так що ось такі справи. Тюк, ой, ти моя дівчинка. Ой, тю-тю-тю, пий, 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 моя доня. Ой, тюк, ой, тюк, ой, тюк, гарненько п'є молочко. Моя дівчинка, все, все. Ой, так гарно випила молочко. Все. Так. Ой, я тебе візьму на ручки. Ой, тю-тю-тю, ой, так, моє маленьке. Все, зараз я одрижечка буде в дитиночки. Ой, так мучає, мучає, буду притисну до себе, щоб одрижечка пішла. Ми стовпчиком походимо зараз так гарненько. Так, все, одрижечка вже є. Все. Так, ой, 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 боже мій маленький. Ой, так, все. Все, нагодувала. Слава тобі, Господи, вже мені легше трішки. Фух, це щось із чимось. Ось так, щоб вам краще видно було мальовочок. Ось Самірочка стілечки не допила. Ну і у Левчика там трішки лишилось молочка. Так що зараз я побіжу мити пляшечки і дістану зараз мобіль. Малих вкрию, треба їх переділити, тому що я вам кажу, не будуть один одного шкрябати. Давай повертайся на бочок, на бочок, на бочок. Ось мій хлопчик. Не бистро позасинають. Отак. Отак, мої кошенятка милі. Отак, отак вони люблять, отак. Один до одного жопенятками лежати. Так, а цей любить отак в обнімочку. Отак. О, все, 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 все. Так, все, отак вони в мене гарненько лежать.
Так що зараз я мобіль їм включу і будуть вони лягати спати. Так, зараз я їх вкрию. І будуть вони спатеньки в мене доволі так гарненько. Мелодія гратиме. О, а я тим часом візьму і, скажіть, то я скажу, помию пляшечки. І на цьому я вже завершуватиму свій день з малятами. Так що ось такі справи. Дякую вам за те, що ви були зі мною, що допомагали мені, сходили зі мною на пошту, відправили посилочку. Так що я бажаю всім хорошого настрою, вдалого дня і всього самого-самого найкращого. Всіх люблю і міцно обіймаю. До зустрічі!